Друзі, з вами Ластік, і це довгождане 24 часа в Роблокс. Ну, ви наслаждайтесь грою. А перед початком ролика я хочу звернутися до вас малесенькою рекламою. Не перематуйте і дивіться. Skin Up – це дуже прикольна гра, в якій можна заробити свої робокси. Ось, наприклад, один робокс тире 50 ось таких коїнів. У мене їх 180. Ну, а виводити можна тільки з 5. Менше, бачите, пише your ну, короче, нельзя. Де брати коїни, ви питаєте? Нажимаємо посередині кнопочку. Ось, бачите? Бачите, бачите. Там треба проходити рівні і заробляти коїни. Через 24 часа вам коїни прийдуть. Чи навіть менше. Ну, це була реклама, а ви продовжуєте дивитись. Я хочу поиграть в игру. <laughs> Ну, ви вже, наверное, догадались, да? Говорить не буду, пишіть догадки в коментарях. Ну, а ми телепортируємося.
Ребята, ну за такий контент надо поставить лайк и подписаться. Я ж для вас стараюсь. Все роблю. Роблю, випускаю ролики. А актива нема. Хочеться, щоб ви якось мені настроєння підняли. Но ви цього не можете. Или можете. Ну тільки це дуже важко. Да, це дуже важко. Руки боліти будуть. Спустіться, будь ласка, і підпишіться, і поставте лайк. І буде більше і класного контенту. І це буде остання гра в цьому ролику. Та боже, куди мене вже занесло? Ну, давайте проходить, якщо вже сюди занесло. Щас пройдемо по-быстренькому. Хоп-хоп-хоп. Блін. Давайте я вже покажу, коли я буду на тролі. Так, ребята, я вже на тролі. Не можу залізти. Опа, заліз. Блін. Опа. Фуга. Мені показалось на секунду, що я впав. Давайте. Ай-яй-яй-яй-яй, дальше проходить. Хоп. Так. Хопа. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Проходим. Так, хоп-хоп. Ой-ой-ой, я впав. Ролик підходить до кінця. Так що всім пока-пока.